Вітаємо на частоті сто шість і сім, з вами Т Р К "Лозова". В студії працює Анна Білінкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок десяте березня. Минулої доби ворог вкотре здійснив масований ракетний обстріл багатьох областей країни. Близько п'ятнадцяти ударів прийшлося по Харкову і області. Під прицілом окупантів знову об'єкти критичної інфраструктури, повідомив голова військової адміністрації Харківщини Олег Синєгубов. Частину ракет вдалося збити, але є й влучання. Через обстріли у Лозівській громаді близько другої години ночі вимкнули світло. Знеструмлення було профілактичним. Лозівський міський голова Сергій Зеленський повідомив, що влучань у нашій громаді не було. Відновили електропостачання близько дев'ятої ранку. Всі комунальні підприємства заживили та запустили водо- і теплопостачання. У Лозівській громаді відзначили день народження Тараса Шевченка. З цієї нагоди дев'ятого березня квіти пам'яті до пам'ятника Великому Кобзареві лягли від керівництва Лозівської тергромади, Лозівського району та народного депутата України Юлії Світличної. Своїм словом поет побудив у нас національну гідність, самоусвідомлення, закликав бути патріотами і боротися за рідну землю. Присутні також вшанували хвилиною мовчання кожного загиблого героя, який виборював незалежність України. Народ України завжди пам'ятатиме про ціну, яку вони заплатили за право українців жити в незалежній державі. Вакансії для жителів громади та оплата праці волонтерам. Про це говорили голова громади Сергій Зеленський та голова району Вадим Гоч на зустрічі з директором Лозівської філії Харківського обласного центру зайнятості Валерієм Підгорним. Керівник філії зазначив, що наразі активно співпрацюють з комунальними підприємствами по залученню людей до суспільно корисних робіт. Окремо обговорили і оплату праці волонтерів, які розвантажують гуманітарну допомогу, сортують та віддають її людям. Очільники громади, району та філії центру зайнятості дійшли згоди, що потрібно матеріально підтримувати членів громадських організацій, які безкоштовно розвозять гуманітарку, передають та відвозять необхідне на фронт, допомагають побороти наслідки обстрілів. Поки деталі працевлаштування волонтерів через центр зайнятості обговорюють. Валерій Підгорний наголосив, якщо ініціативу втілять, то це буде перший подібний прецедент. Комунальники наполегливо просять водіїв автотранспорту дотримуватися правил благоустрою Лозівської громади та паркуватися тільки у відведених для цього місцях. Водіїв, які ставлять свій автотранспорт деінде, на газонах, квітниках, дитячих майданчиках, будуть притягати до адміністративної відповідальності. Фахівці ка пе «Жук» наголошують, давайте поважати один одного та не створювати незручності своїм сусідам.
На Лозівщині оперативно розшукали дівчину-підлітка, яка пішла гуляти в день восьмого березня та додому ночувати не повернулася і на телефонні дзвінки не відповідала. Про зникнення тринадцятирічної доньки повідомила її мати вранці дев'ятого березня. Стався інцидент в Краснопавлівці. Працівники поліції через кілька годин встановили місце знаходження неповнолітньої. Вона перебувала у сусідньому селі зі своїми друзями. Дівчину поліцейські повернули батькам та провели з нею профілактичну бесіду. Питання про притягнення до адміністративної відповідальності за фактом неналежного виконання батьківських обов'язків відносно матері наразі вирішується. Служба у справах дітей Лозівської міської ради нагадує батькам, аби вони приділяли більше уваги своїм дітям та спілкувалися з ними. Справа в тому, що наразі в Україні активувався новий молодіжний рух під назвою П В К «Редан», який стрімко шириться та набуває популярності. Абревіатура П В К – приватна військова компанія, не пов'язана з військовою діяльністю. Це чергова російська інформаційно-психологічна спецоперація з метою дестабілізації ситуації в нашій державі, пропаганда насильства серед українських підлітків, використання дітей для дестабілізації внутрішньої ситуації в Україні, агресивна молодіжна субкультура, яка провокує масові бійки серед молоді та підлітків, прихильників аніме. Тому фахівці просять батьків спокійно, відкрито і прямо спілкуватися зі своєю дитиною, надавати їй можливість говорити, коли вона буде до цього готова, не підганяти, якщо дитина розповідає, куди вона ходить та як проводить свій час. Намагайтеся опанувати інтернет-технології, майте власний акаунт і станьте другом своїй дитині в соцмережах. Аналізуйте вміст сторінок дитини, читайте її публікації, вивчайте групи, до яких вона приєднується. Покажіть дитині, що вона вам не байдужа, що ви піклуєтеся про неї. Спільними зусиллями можна вберегти дітей від небезпечного молодіжного руху. І до новин Харківщини. Судитимуть екс-копа, який разом із окупантами влаштовував облави на ізюмчан. Про це повідомили в управлінні Д Б Р. За даними слідства, мешканець Ізюма після окупації міста пішов домовлятися про співпрацю із загарбниками. Для того, аби росіяни були до нього лояльними, він віддав їм власну табельну зброю та отримав посаду старшого дільничного у так званій народній міліції. Там чоловік відповідав за громадську безпеку, проводив роз'яснювальну роботу з місцевим населенням, аби те не чинило опору окупантам. Також доповідав своєму керівництву, де можуть бути місцеві українські правоохоронці та їхня табельна зброя. Експоліцейський особисто брав участь в облавах проти населення. В одному з епізодів разом з бойовиками так званої Л Н Р вдерся в будинок і вимагав від його власника видати місце зберігання трудових книжок та зброї місцевих правоохоронців. Під час деокупації Ізюму фігурант не встиг втекти, переховувався, але був затриманий працівниками Д Б Р. Колишній правоохоронець чекає суду за обвинуваченням у державній зраді. Йому загрожує довічне ув'язнення.
Укрпошта отримала ще двадцять мільйонів гривень для виплат жителям деокупованої Харківщини. Цього тижня розпочнуть видачу разової грошової допомоги у розмірі тисяча двісті гривень у Великобурлуцькій та Борівській громадах. Аналогічні виплати мають змогу отримати всі жителі деокупованих територій. У Харківській області по тисячу двісті гривень одноразової допомоги видають через Укрпошту. Загалом від початку деокупації Харківської області допомогу від Товариства Червоного Хреста України надали на суму понад вісімдесят дев'ять мільйонів гривень. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К Лозова. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!